Е, гроші отримує, є за що, або там ще у неї там горе, горює одна. Ну, тобто, треба і з розумінням.
Але в мене є ем, одногрупник, ем, він знайшов мене в соцмережах, ем, співчуття е, висказав своє. Е, А я в Чер- в Івано-Франківську е, допомагала мамам загиблих захисників робити макіяжі, зачіску, і ми організували для них фотосесію з Любою Василів. І він пише: а, у них в сім'ї таке горе, а вони фотосесії роблять і макіяж.
Угу. Угу.
Я кажу Сергію, ні, навпаки, це те, за що жінка чіпляється, я жива.
Угу. Угу. От тобі і підтримка.
І, і я, ну, і я пояснилася, ні, ну да, я з такого ракурсу не думав.
Угу.
Він каже, може я, можу я твоїй, ой, своїй дружині дати м, е, твій номер телефону, якщо зі мною щось трапиться, трапиться, щоб ти її підтримав. Я кажу, ну, <clears throat> давай ти не будеш думати, Сергію, про це, а, м, хай з тобою нічого не трапиться. Ось. А, а потім пишу, а, а він говорить, а вона не хоче, типу, брати тер- телефон. Я кажу, а ну, а чому не подивитися з іншого ракурсу? Що жінка, яка втратила, їй потрібна допомога.
Угу.
Що може мене запросити на каву з нею, поспілкуватися, мене витягнути.
Угу.
Ну, тобто, м, е, дуже багато в суспільстві, це от просто особистий приклад ось поряд.
Так. А їх